Привіт, мої дорогенькі. Давайте дещо розберемося сьогоднішній вечір. Напружений час, напружені часи, напружена епоха у людства. І йде війна не на життя, на смерть. Зауважу, у нас не лишилося часу на, на сантименти. Ми маємо знищувати зло. Не хоче ти йти на каяття прощення, має йти на самознищення. Тут нічого з цим, на превеликий жаль, не зробити. От, тим не менше, ми з вами маємо це враховувати, враховувати в своєму житті. І тут є нерозумілість. Я хоч і кажу, але я бачу, що багато хто не розуміє, чому я кажу, що ми, що добро не є наш контрагент, не є наш ворог. Вибачте, чому темрява не є нашим ворогом? Бо темрява і світло – це взаємодія їх завжди була, є і буде народженням гармонії. Темрява не є зло. Ми спутали два, дві дефініції – зло і темрява. Обізвали темряву злом. В цьому помилка. Темрява є темрява. Це, аби ви знаєте, взяли і з свого тіла прибрали воду, прибрали скелет, наприклад, або прибрали шкіру. Досить недолуге буде видовище, і вам буде незручно. Так от, якщо ми з нашого світу приберемо тінь, приберемо ніч, приберемо чоловіків або приберемо жінок, будь-яку з половинок інь-янь, ми втратимо баланс системи, і система рухне. Тому якраз на балансі темряви і світла, світла і темряви, вони зовсім рівнозначні, рівноцінні партнери. Партнери. Їх взаємодія є ефективним джерелом життя, енергії, балансу, гармонії. Сподіваюсь, ви мене почули. Відчуйте серцем, помедитуйте з символом інь-янь, збалансуйте себе. Відчуйте роль жінки в нашому суспільстві і взагалі в історії людства, і в вашій історії особистій.
Роль чоловіка теж. І ви отримаєте зрозумілий результат і розуміння. Бо саме поділ іде жінки, чоловіки, ми є одне ціле, але ми різні. День, ніч, вони є одним цілим, але вони різні. І так далі. Тінь, сонце, вони є різні, але вони є одним цілим. Без сонця не буде тіні. А без тіні ми будемо бачимо плоске зображення. Тому дійсно ви тепер розумієте, про що кажу я. Я сподіваюся, якщо не розумієте, відчуйте серцем баланс, гармонію, інь, янь. Тепер про зло. Існує думка, що ми маємо протистояти злу без, е, без зла. Так, оце ідеальна думка. Ми маємо знищувати зло без зла в нас, не допускаючи, не становлюючись драконом, не становлюючись злом. В цьому є досить важливий момент. Як це? А так. Ми маємо просто розуміти, що йде боротьба за виживання. І якщо ворог не буде знищено, будемо знищені ми. Тому тут є нашим патерном і нашим каталізатором наших дій є захист нашої родини, нашої дитини, нашого села, нашої країни, добра. І тому добро має бути сильним. Сила добра в добрі, сила добра в любові, сила добра в тому, що це добро. Добро, але добро має право, справедливе право, е- захищатися і знищувати зло. І зараз наступив момент, і остань, не остання, а е- недавня битва зі злом показала, що треба бути рішучим, миттєвим, ефективним, безкомпромісним. І там, де є необхідність знищити зло, у вас не має тремтіти рука і не має бути сумнівів про те. І саме прояв, коли ми йдемо в гущу зла і не несемо в своєму серці зла, ми перемагаємо зло набагато ефектив... на, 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 добро набагато ефективніше зла. І бо його устремління співпадають з волею вищих сил, першотворця всього сутнього, того, що ми звикли називати і відчувати Богом, або тих, кого ми звикли відчувати і називати Богом. Адже не створювався світ для того, щоб ми агресивні були, для того, щоб ми жили в недостатку, щоб продукували свої системи его, щоб ми вирощували собі корони гордині на голові, жили в страху. Адже що таке зло? Це страх, це занижена самооцінка, це необхідність доказувати комусь і щось сили, це дружба, нав'язана силою, дружба, яку спричиняє агресія. Агресивно заставляємо наших сусідів товаришувати з нами. Це поведінка алкоголіка. Ти мене уважаєш, я тебя уважаю. Розумієте, да? І так далі. Це все про зло. Тому ми маємо знайти в собі стільки добра і надати йому стільки сили, щоб воно не тільки протистояло добру, а й протистояло злу, пробачте, а й перемагало зло. При тому не вкручуючись не в агресію, не в ненависть, а в тверду впевненість своєї правоти, своєї ефективності і те, що правда і справедливість на нашому боці. Да, це такі тонкі патерни, і багато кого смущає, і я багато читаю дописів. Во, ви воюєте, ви такі самі. Ми не воюємо і навіть не атакуємо. Ми знищуємо. От тепер прийшов час ефективно знищити зло. І ми почали це робити. Спочатку ми пропонували, підготували юридичну базу в Всесвіті, зробили зло, вивели за рамки закона, зробили його незаконним, а воно таковим і є. Бо абсурдно в світі, де є все для всіх і всім всього достатньо, намагатися відібрати, нав'язати силою свій спосіб життя, свої вподобання, не в дискусії, не показуючи, як щасливо ми живемо. Наприклад, би аби наш прекрасний сусід, в лапках прекрасний, прекрасно жив. Всі були, наприклад, це були б якісь емірати, якась країна, де всі живуть в достатку, какають в золоті унітази, Розумієте? І живуть щасливо, то ми б самі тягнулися до, до товариша, до, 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 щоб у нас такий був товариш, який би поділився своїм досвідом, допоміг стати таким самим щасливим народом, як і він сам є. А коли ми бачимо те, що ми бачимо, і нам цей огидний сусід намагається принести свій світ нам в нашу свідомість, нашим дітям, нав'язати свою дружбу гвалтуваннями, вбивствами, кров'ю, насильством, садизмом, знищенням міст і сіл, знищенням наших людей, пробачте, ми будемо дуже проти, і, але ми не станемо такими, як наш сусід. Ми не підемо знищувати його територію, хоча парад перемоги на його головній площі, напевно, мав би і відбутися. І це було б справедливо. Але ми маємо вирішувати, як нам жити. І в добрі ми маємо відстояти. Звісно, що інша сторона медалі. Ті люди, які можуть допомогти, вважаючи себе теж добром, нам одержати перемогу над злом. І не дають достатньої допомоги, маючи її можливість надати. Вони перетворюються на зло. Оце вже яскравий приклад того, як псевдодобро стає злом, проявляє своє зло. У кожного в серці на певному етапі є і одне, і інше. І питання залишається тільки в тому, що ти проявиш. Так от, коли приходить до поляків питання проявити себе, вони спочатку проявляють добро, а потім проявляють Бог зна що. Розумієте? Починаються ігри. Те саме на словах наш великий американський друг проявляє добро, а на ділі завалює нашу, наш наступ, не даючи достатньо зброї. Бо він схибив, злякався імперії зла і сам став злом. Ось це да. А у нас немає виходу, ми маємо бути тільки добром і знищувати зло. Аби ми тільки стачало нам сил, моральних, духовних, фізичних, і, можливо, наші друзі схаменуться і все-таки перефарбуються і стануть добром в чистому вигляді, і будуть давати нам вчасно всього і стільки, скільки потрібно. Бо завтра до них в будинок постукає це зло. Хоча б зі страху цього треба стати швиденько добром. І полякам, і всім іншим. Ну, є такі необучаємі, які, звісно, вони, у них на, на, на системі Д Н К, як у нас там є такий клоун От. Сусід, який все тявкає з помийки, хоча живе в Євросоюзі і очолює демократичну державу. Пора вже або його народові перегризти йому в глотку, або вже його колегам з Євросоюзу знищити цю істоту. Просто, щоб не псувало портрет європейської спільноти. Знаєте, тому отак ми і ділимось на добро і зло, але добро, я все вірю, я оптиміст, я вірю, що добро сильніше і добро переможе. Тому, будь ласка, сила добра в добрі. Залишайтеся добром, знищуйте своє зло ефективно, знаходьте його і будьте безпощадними в цій битві, територією якої є ваше серце в першу чергу. А тоді підійдіть і спасайте світ разом з нами. Обіймаю вас серцем. Зараз зробіть добро, біжіть, підпишіться на мій YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, TikTok. Я буду вам дуже вдячний. Це дійсно добрий вчинок, який допоможе перемозі добра. Обіймаю. Ваш майстер Овен Стефан. Па-па!